Шановні клієнти, вашій увазі представлено Nissan JUKE дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість на передньому приводі. Пробіг даного автомобіля становить п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль від одного власника з сервісною історією, по кузову цілий, не фарбований. Салон автомобіля тканина з підігрівами передніх сидінь, на кондиціонері, підігрів заднього скла, штатна мультимедіа, є коректор фар, є електрорегулювання бічних зеркал. Охайний автомобіль, розрахований на жіночу більш таки аудиторію. Багажник укомплектований докаткою. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також зможете переглянути понад сотню перевірених пропозицій в нашому автосалоні.